За декілька годин до нового року усі ми пригадуємо знакові події року, що минає, аналізуємо, що вдалося, а що ні, будуємо плани на майбутнє і, звичайно, мріємо. Життя обласного центру вирувало, наче у вулику, за своїми правилами, чітко слідуючи наміченим цілям. Рік був нелегкий, проте реалізація вибраних пріоритетів принесла свої плоди.
Попри всі складності, в цьому році все-таки було забезпечено бюджетну сферу, виплату заробітної плати, фінансування захищених статей. Основне питання, яке вдалося нам завершити, це теплопостачання мікрорайону Озерна, це майже 20 мільйонів гривень. В цьому році здали в експлуатацію пожежне депо на Озерні, що також дозволить покращити якість обслуговування і мікрорайону Озерна, Виставки, Лезнєво.
Метаморфози у земельному та містобудівному законодавстві відбуваються подекуди частіше, ніж звичайна людина здатна їх усвідомити. Пильнувати за всіма аспектами, пов'язаними з міськими землями, а також не втратити нагоди поповнити міський бюджет, намагались у департаменті архітектури, містобудування та земельних ресурсів.
В цьому році зовсім недавно ми провели перший аукціон за новими правилами. Щодо кількості проданих земельних ділянок права оренди, він, на мій погляд, був непоганим, а щодо його фінансових результатів, то я вже про це говорив, вони є не дуже вдалими, але це було передбачено законодавством, що частина коштів, які могли би надійти до бюджету, йдуть як винагорода тим, хто проводить аукціон. До речі, Верховна Рада змінила цю норму, і вона вже діє. Більша частина коштів від аукціонів буде залишатися в нашому бюджеті. Ну і ще, на мій погляд, однією визначною подією для, я так вважаю, є обговорення міською громадою можливості зміни використання території, яка знаходиться біля міського пляжу, під житлове будівництво. На мій погляд, громада однозначно на сьогоднішній день висловлюється своєю більшістю і громадськими слуханнями, і громадськими організаціями про те, щоб залишити зону пляжною і поряд зробити зону відпочинку з відповідним облаштуванням і паркову зону.
Нежитлові приміщення комунальної власності здаються в оренду лише на конкурсних засадах прозоро, процес всебічно висвітлюється у засобах масової інформації, що суттєво впливає на надходження до міського бюджету. Хмельницький – одне з перших міст в Україні, в якому розпочали будувати доступне житло. Так, у 2010 році для працівників культури, освітян та медиків за рахунок співфінансування звели будинок на 100 квартир. Рік по тому міська рада для доступного житла виділила земельну ділянку, на якій заплановано звести три новобудови на чотири сотні квартир.
У 2013 році 140 хмельничан скористувалося правом для будівництва доступного житла та пільгового іпотечного кредитування.
На 2014 рік програми будуть продовжені і надіємося, що ще більше хмельничан поліпшать свої житлові умови.
Якщо говорити про обрані пріоритети у розвитку обласного центру, то їх було чимало. Їх реалізація дала позитивні результати. Вдалося забезпечити стабільне функціонування підприємств житлово-комунального господарства, підвищити якість їхніх послуг.
В цьому році немалі роботи були виконані по підготовці житлового фонду до роботи в осінньо-зимовий період нашими житлово-експлуатаційними конторами і самими об'єднаннями співвласників багатоповерхових житлових будинків, які в місті є вже біля 200. Це і ремонт покрівель, <clears throat> це і ремонт під'їздів житлових будинків, це і влаштування і пандусів, це і прибирання прилеглих територій, ремонт фасадів. Все ті питання, які турбують хмельничан.
Плідним видався рік для теплопостачальних підприємств міста. Освоївши 31 мільйон гривень, левова частина яких поступила з міської казни, трудились над модернізацією, оновленням обладнання та теплових мереж. Цілий комплекс заходів був направлений на те, аби у домівках хмельничан було тепло із гарячою водою, при цьому ще й зекономити електровитрати та споживання природного газу.
Ми в цьому році провели масштабну реконструкцію 16 котелень. Ми в цьому році автоматизували, ну, заміною пальникових пристроїв, автоматизували всі, допустим, котельні, вивели їх на диспетчерські. Ми в цьому році завершили майже це заміну теплових мереж мікрорайону Озерної. Ці заходи, які ми в цьому році провели, дадуть можливість нам зекономити біля 2 мільйонів кіловат електроенергії в цьому році і не менше 4 мільйонів метрів кубічних природного газу.
Завдяки успішному запровадженню енергозберігаючих технологій у Хмельницькому найнижчі тарифи на тепло. Забезпечення якісною питною водою теж серед провідних пріоритетів.
Великий обсяг робіт по водоканалу, по енергозбереженню і придбання обладнання на головну каналізаційну станцію – це майже 7 мільйонів гривень.
Всі ми добре пам'ятаємо, в якому стані були наші міські дороги після зими. Понад 20 мільйонів гривень з державного та міського бюджетів цьогоріч передбачили на ремонт доріг. З поточним комунальники стартували від весни, до капітального взялися з приходом літа. Нового вигляду набуло ряд вулиць в Гречанах, Книжківцях, Ракове. Повного оновлення дочекались Перемоги та Грушевського. Трудились робітники й на Чорновола. Відновили дорожнє полотно на Старокостянтинівському шосе, а саме на в'їзді в місто. Із поточним ремонтом ситуація дещо складніша. На проблемних об'єктах навесні та влітку погода працювати давала, а от гроші на безпосередній ремонт затримали у держказначействі.
Тому на наступний рік є доручення міського голови. Ми в першу чергу Подбаємо за внутрідворові квартали, проїзди. Повірте, що є велике бажання і міського голови, і ми, хто працює, і кажуть, в команді міського голови, все це вирішити, щоб наше місто було більш гарнішим, було воно ошатнішим, було приємним для проживання, і що хто би не приїжджав в наше місто, то вони відзначали, що хмельничани люблять своє <clears throat> місто, що влада переймається проблемами хмельничан, і ми, повірте, стараємося ці проблеми вирішувати.
Протягом року працювали над оновленням техніки, зокрема для підприємства з будівництва, ремонту та експлуатації доріг. За кошти з міського бюджету придбали фронтальний навантажувач, снігоочисники. Крім того, дві машини зі змінним обладнанням. Новими сміттєвозами тішаться у спецкомунтрансі. До речі, для згаданого підприємства придбано 250 євроконтейнерів. У мікрорайоні Озерна облаштовано майданчики з вивезення твердих побутових відходів. Робота триває у південно-західній частині міста. Рік, що минає, став в певній мірі визначним для медичної галузі міста. Лікувальні заклади Хмельницького ремонтувались та поповнювались обладнанням. Загалом у міській казні на ці потреби передбачили більше 6 мільйонів гривень. Новими ліфтами обзавелись перша поліклініка та міська лікарня. Остання, крім усього, поповнилась медичним обладнанням. Капітальних змін зазнав травматологічний центр. Нового вигляду набуло й тутешнє гастроентерологічне відділення. У 2013-му продовжувались роботи з утеплення Хмельницького перинатального центру. Температурні показники піднялись й у амбулаторії сімейної медицини, що на Озерній.
Саме дороговартісне обладнання, яке ми придбали в цьому році, це сучасний цифровий рентгенапарат для четвертої поліклініки. Він стоїть більше ніж 800 тисяч. На превеликий жаль, гроші за його не проплачені, але вже апарат знаходиться в четвертій поліклініці, і як тільки гроші будуть проплачені, фірма, яка виграла тендер, установить його, обучить наших спеціалістів.
У міській дитячій лікарні у 2013-му відкрили денний стаціонар. У сучасному приміщенні розташували палату на 30 ліжкомісць, маніпуляційні, масажний та кабінети охорони зору.
Відкриття денного стаціонару, воно було на часі. Амбулаторна допомога дітям, вона буде мати абсолютно новий розвиток у місті Хмельницькому.
Медики прогнозують, протягом року тут зможуть надати допомогу близько 2000 дітей. Тим часом новий навчальний рік 2013-14 до садочків та шкіл погукав майже 40 тисяч юних хмельничан. Аби в освітніх закладах добре навчалось, з міського бюджету передбачили більше 7 мільйонів. Не обійшлось цьогоріч і без традиційних грошових бонусів. По 100 тисяч гривень отримали як дошкільні заклади, так і школи. Спрямовувались на ремонт прибудинкових територій, покрівель, замінювалось обладнання на харчоблоках, зазнали зміни й інші приміщення. Щодо садочків, то цьогоріч було відкрито 5 додаткових груп.
Продовжуємо реконструкцію дитячого садка номер 36.
Також продовжуємо будівництво, добудову НВО номер 1.
Міським школам теж є чим похизуватись. Від вересня учні та вчителі взялися вивчати науку за допомогою сучасного обладнання.
Придбали 30 інтерактивних дошок для шкіл. Зараз немає у нас ні одної школи, де немає інтерактивної дошки. Нема зараз ні одного школи, де немає комп'ютерного класу. Десь їх вже 2-3, десь він один, але всіх є. В цьому році ми придбали 13 комп'ютерних класів. За один рік придбали 7 профільних кабінетів.
Продовжувало у місті вирувати спортивне життя. Задля комфорту активної частини городян нового вигляду набули спортивні зали та майданчики обласного центру. Так, у парку імені Франка капітальних змін зазнало поле з синтетичним покриттям.
Це перше штучне поле, яке було в місті, і на превелике щастя, що там постійно воно працювало, зносилося, і виникла негайна потреба його замінити, були виділені кошти, більше ніж 300 тисяч вже діти і дорослі тренуються.
У першій ДЮСШ капітально відремонтували два зали на першому та другому поверхах. Крім того, нового вигляду тут набули роздягальні та кімнати гігієни. Новеньке покриття отримала зала другої дитячо-юнацької спортшколи, що по провулку Пекарському.
Відремонтовані отоплення в самому залі, що дали зекономити витрати по енергоносіям.
Про тепло подбали й в спортивно-культурному центрі «Плоскирів», що у Гречанах. Тривалий час у тутешніх приміщеннях було прохолодно. Після капітального ремонту системи опалення температурні показники пішли угору. Подбали у місті про збільшення кількості спортивних секцій. На базі другої ДЮСШ запрацювало відділення художньої гімнастики. Незабаром там навчатимуть і футзальній справі. А у першій спортивній школі тренуватимуть регбістів.
Звичайно, виділялися кошти на культуру, у нас було виділено. Ви знаєте, що школа образотворчо-декоративно-прикладного мистецтва, ми її розширили, коли вона називалася художньою школою, там було трошки більше, ніж 100 дітей, зараз більше, ніж 700. Класи сучасні, світлі, виділили кошти на старі будівлі, замінили дах на сучасний, на металочерепиці покрили. Виділили кошти, зробили проєктно-кошторисну документацію для ремонту міського будинку культури. Ще виділені були кошти на школу естетичного виховання. На всі разом це було виділено десь біля 700 тисяч гривень. Що зробили? Ну, в Райдугі поміняли всі вікна на металопластикові енергозберігаючі, десь поміняли, підремонтували дах, десь поміняли, підремонтували якийсь клас, десь підлогу. Всі ті проблемні питання, які керівники закладів, начальники управлінь піднімали переді мною як профільним заступником, я їх доносив до міського голови, виходив з пропозиції, міський голова практично всі пропозиції підтримав і з цими пропозиціями вийшов До депутатів міської ради, і я дякую також депутатам міської ради, які підтримали ці пропозиції.
Ефективність своєї роботи довів Хмельницький центр надання адміністративних послуг, який функціонує більше року. На думку людей, котрі взяли участь у громадському моніторингу діяльності згаданої установи, послуги надаються оперативно і, головне, якісно. Наразі центр пропонує своїм відвідувачам 161 послугу. Щороку журнал «Фокус» публікує рейтинг найкращих міст України. Розвинена інфраструктура, високий рівень заробітної плати, доступна нерухомість, якісне медичне обслуговування, помірні ціни за комуналку – критерії, за якими визначали кращі міста. Серед півсотні претендентів Хмельницький в десятці найкращих. Зрозуміло, що започатковані справи потребують певного часу для їх реалізації, а тому у місті триває реалізація низки середньо- та довгострокових програм, які мають відношення до всіх сфер життєдіяльності обласного центру.
Хмельницький змінився, ну, зовнішній вигляд став інший.
По чистоті він завжди дуже гарне місто.
Змінився найкраще, став гарніше.
Ну, я знаю, ну, будується багато. От. Парк, звісно, треба було його влітку більш туди от робити, так, приводиться до порядку. Ну, звісно, трохи зміни є.
Мені здається, в нас якось стало більш порядні люди. У нас якось стало в місті чистіше, якось більш привітніше. Ну, мені подобається.
Змінився на краще.
Мне нравится, что начался обустроение парка. Вот там вот начали возле Шевченко делать. Мне нравится, что он постепенно меняется и в лучшую сторону. Немного пугает то, что коммерция все преобладает. Хотелось бы чего-то более культурного, каких-то книжных магазинов, они, к несчастью, все закрываются почему-то.
Так, Хмельницький став найбільш патріотичнішим, ну, і став красивішим.
Сподіваємось, що 2014 рік буде щедрим на цікаві плани, нові досягнення та професійні перемоги. Впевнені, у новому році зможемо зробити все те, про що так давно мріяли.
Бажаю всім бути здоровими, нехай рік коня принесе всім удачу і всього найкращого. Здоров'я. Саме головне, щоб були всі здорові. Тоді будемо щасливі, веселі.
Да, і
Тоді все буде добре в нас.
Здоров'я, успіхів у всьому. А остальне приложиться.
Щоб у нас був мир і злагода.
В першу чергу здоров'я, звісно, всім, миру вообще на землі і на нашій Україні. От, достатку, молоді теж, щоб робочі місця були, роботи, от, радості. Ну, всього найкращого, да.
Хмельничанам здоров'я, гарного настрою, щоб дітки всі були здорові і щасливі.
Бажаємо Хмельницькому стати ще кращим, удосконалитись у всьому.
Хмельничанам то, что были здоровы обязательно, чтобы год лошадки им приносил только хорошие хлопоты, только чтобы не очень заставлял работать, а и было время отдыхать.
Хочу побажати перш за все здоров'я, тому що буде здоров'я, буде все. Дякую. Щастя і всього-всього самого-самого-самого. Нашим улюбленим коханим хмельничанам.